Ми живемо у Києві, найбільшому за кількістю населення місті України. Якщо усі кияни одночасно покажуть свій голос, то навіть найвіддаленішим від народу політикам позакладає вуха. Кияни регулярно ходять обирати міського голову. Або не ходять. І потім довго чухають свою. Існує декілька способів не піти голосувати. Ви не йдете голосувати, думаючи, що ваш голос ні на що не вплине. А потім, коли вам представляють нового мера, обурюєтесь, які негідники обрали цього пройдисвіта. Але насправді пройдисвіт прийшов до влади завдяки негідникам, які не пішли голосувати. А ще ви можете не піти голосувати, щоб провести свій вихідний день з родиною. Щоправда, потім, після обрання кимось мера, ви взагалі не побачите свою родину, тому що вам доведеться працювати без вихідних, щоб сплачувати чомусь зростаючу комуналку. Також ви можете не піти голосувати через лінь. Цілий довгий день виборів ви будете байдикувати. А потім всього якихось п'ять років будете гнути спину, проклинаючи свою лінь і кимось обраного мера. Але ж ви, кияни, розумні люди, і тому нікому не дозволяєте приймати рішення за вас. Ви самі обираєте собі мобільний телефон, одяг, автомобіль і житло. Ви самі обираєте, куди поїхати відпочивати і до кого піти в гості. Ви не обираєте собі в друзі підступних, брехливих і цинічних злодіїв. То з якого ж переляку на кожних виборах ви обираєте саме таких людей до влади? Чи ви просто не ходите на вибори і таких обирає хтось інший? Чи готові ви ще п'ять років терпіти пройдисвітів, які сидітимуть на вашій шиї і обкрадатимуть Київ? Не готові? Тоді досить ігнорувати вибори. Підіть і самі оберіть справжнього керівника столиці. Мер повинен бути мирний.